Доброго дня! Урок алгебри 6 лютого. Нагадаю, що ми з вами працюємо з коренями та вміємо добувати корінь квадратний. Сьогодні ми попрацюємо з вами над формулою, яка у темі корінь квадратний, піднесений до степеня 2 або до квадрату, дорівнює підкореневому виразу. Та розглянемо рівняння х квадрат дорівнює а. Отже, для будь-якого а більше нуля справджується така рівність. Що означає саме ця теорема? А ця теорема дає нам можливість, що коли ми маємо, наприклад, число, піднесемо це число до квадрату, то нам достатньо просто забрати корінь, щоб обрахувати. Будемо мати 3. Тобто дана формула дозволяє нам трохи спростити обчислення. Корінь квадратний зі 100 до квадрату дорівнює 100. І так далі. Головне, щоб під коренем було додатнє число або 0. Бачимо, що а має бути більше або рівне 0. Розглянемо рівняння y дорівнює х квадрат дорівнює а. Верніше рівняння х квадрат дорівнює а, забігла наперед. Тобто це рівняння можна розбити на два графіки. Y дорівнює х квадрат – це перший графік, і y дорівнює а – це другий графік. Що таке х квадрат? Ми з вами вивчили, що це в нас парабола. Ось вона синя перед вами побудована. Що таке y дорівнює а? Це пряма. А – це будь-яке число. Тобто це може бути y дорівнює 10, y дорівнює 2, y дорівнює 4. Тобто може бути замість а будь-яке число. Тому ми просто беремо а, але маємо на увазі в даному випадку, ось на малюнку я почну з того, що а у нас більше за 0.
Більше за 0, тобто додатнє. І коли ми побудуємо ці два графіки перед вами, параболу та пряму y дорівнює а, то ми побачимо дві точки перетину. І це означає, що рівняння х квадрат дорівнює а має два розв'язки. Два розв'язки. Тобто має два, ось вони ці ікси, ось х мінус корінь з а і другий х корінь з а. Два розв'язки. Якщо ми, наприклад, побудуємо пряму, візьмемо а дорівнює 0, ось у нас буде пряма, вона проходитиме через 0. Так, y дорівнює 0, ось ця буде пряма, яка співпадає у нас з вісю іксів. То ми бачимо, що перетинає ця пряма нашу параболу в єдиній точці. Отже, коли а дорівнює 0, то ми маємо один розв'язок. І цей розв'язок буде 0. Якщо у нас а менше нуля, а наше а, ну давайте проведемо все рівно червоною. Ось у нас менше нуля, так, ось бачите, я провела нижче осі іксів, і ось тут у нас мінус буде, так? Ось тут у нас буде а менше нуля. То що ми бачимо? Що ось цей графік, там де а менше нуля, не перетинає графік y дорівнює х квадрат. Отже, коли а менше нуля, то немає точок перетину, відповідно, немає рівняння розв'язків. Узагальнимо це все у таблицю. Отже, маємо рівняння. Якщо а більше нуля, два розв'язки. Якщо а дорівнює нулю, один розв'язок, причому це х дорівнює нулю. І якщо а маємо від'ємним, то коренів немає. Тобто рівняння, якщо ми маємо х квадрат дорівнює 4, то ми маємо два корені, х перше дорівнює, навіть не так, де взялося зараз ми, х дорівнює корінь з 4, Ну, нехай буде все-таки плюс-мінус корінь з 4, тому що в нас два корені все-таки. 2 корені плюс-мінус корінь з 4. І ми будемо мати х перше в нас буде корінь з 2, а х друге буде мінус корінь з 2. Тобто за цим правилом ми маємо корінь з а і мінус корінь з а. Якщо ми маємо рівняння х квадрат дорівнює 0, то навіть не розписуємо, відразу пишемо 0. Якщо ми маємо рівняння типу х квадрат дорівнює мінус 4, мінус 4, то таке рівняння коренів немає. Тому що наше а має бути тільки додатнє. Отже, ми з вами розібрали всі три випадки. Всі три випадки. Перейдемо до виконання вправ. Вправа 594. Дуже простенька, щойно у нас було, до речі, корінь з 3, тобто це буде 3. Корінь квадратний з 0 до квадрату, знову ж таки, дорівнює підкореневому виразу, тобто 0. Корінь квадратний з десяткового дробу. Немає значення, що стоїть у нас під коренем, головне, щоб це число було додатнє. Буде мати 2,1. Аналогічно те, що стоїть під коренем. Як бачите, все дуже просто з цією формулою. Вправа 598. Звертаємо увагу, мінус стоїть перед коренем. Я звертаю увагу перед коренем, не під коренем, а перед коренем. Тому цей мінус підноситься до квадрату, а ми знаємо, що мінус до квадрату буде плюс. А тоді підносимо корінь з 7 до квадрату за формулою, яку ми щойно вивчили, і це буде дорівнювати 7. Корінь з 11 на корінь з 11. Ми знаємо, що з початкових класів, наприклад, що 3 на 3, 3 помножити на 3 – це 3 в степені 2. Що 7 помножити на 7 – це 7 в степені 2. Відповідно, корінь з 11 на корінь з 11 – це корінь з 11 в степені 2. А ми знаємо за щойно вивченою формулою, що це буде просто 11. Наступне. Бачимо, що в нас є перед коренем число, отже, ми маємо піднести до степені 2 це число і піднести до степені 2 корінь з 3.
Тобто, бачите, між ними стоїть отут множення, яке ми не ставимо по домовленості. Підносимо 1 третя на 1 третю, тобто це буде 1 дев'ята. Помножити. Тут ми вже зрозуміли, що буде 3. Тобто будемо мати 3 дев'ятих, і це буде дорівнювати 1 третя. Пішли далі. І так, перше. Перед коренем мінус 2 ми маємо піднести його теж до квадрату. Корінь з 5 піднести до квадрату. Мінус до квадрату дає плюс, 2 до квадрату буде 4, помножити. Тут ми знаємо, що буде підкореневий вираз, і рахуємо, будемо мати 20. Наступне завдання. Отже, ми маємо мінус 5 помножити, знову ж таки, те саме, що було корінь 11 на корінь з 11. Будемо мати корінь з 2 до квадрату. Мінус 5 у нас не підноситься, як бачите, тому ми його переписуємо. Корінь з 2 до квадрату підносимо, будемо мати 2 і будемо мати мінус 10. Наступне. 0,3 ми переписуємо, тому що воно не в дужках. Мінус у нас в дужках стоїть і мінус піднесений до квадрату. Отже, будемо мати плюс. І тепер корінь з 10 підносимо до квадрату, будемо мати 10. Множимо на 10, будемо мати 3. Наступне. Підносимо до степеня 2 окремо чисельник, я розпишу, і окремо знаменник. 1 до квадрату 1, а корінь з 7 до квадрату буде 7. Отже, буде 1 сьома. Звичайно, коли ми навчимося розв'язувати вже дуже гарно, то ми не будемо переписувати, а будемо підносити окремо. Далі, що ми маємо ось тут? Мінус до квадрату. Мінус до квадрату зникає. Так? Тепер окремо чисельник. Сьогодні попрацюємо так з розписуванням. Знаменник до квадрату.
Мінус зникає, я його, ось бачите, вписала сюди до чисельника, тобто будемо мати 7 четвертих. Виділяємо цілу дробову, 1 ціла, перепрошую, 1 ціла, думка пішла наперед, 3 четвертих. 1 ціла 3 четвертих. І ще одна вправа 600. Обчислити. Корінь з 15 до квадрату. 15. Відняти 3,8. Будемо мати 11,2. Далі 5 не в дужках переписали. Мінус немає, бо до квадрату. Під коренем стоїть такий дріб. І ми знаємо, що буде просто підкореневий вираз на 4 п'ятих. Можете, звичайно, дописати одиничку, якщо вам зручніше, скоротити і отримати 4. Третє завдання. Так, 7 ми ділимо. Ми ділимо на підкореневий вираз, тому що корінь до квадратного, тобто на 7 восьмих. Далі ми знаємо, щоб поділити, нам потрібно помножити на обернений. Помножили і отримали. І останнє завдання на сьогодні. 1 восьма помножити. Знову ж таки, ми маємо мінус, який підноситься до квадрату, він зникає. Залишається тільки підкореневий вираз. Можемо перемножити і будемо мати 3. Ось такі завдання, які можна розв'язати за допомогою формули корінь з а до квадрату дорівнює а, де а будь-яке число більше або рівне нуля. Це все на сьогодні. Дякую за увагу!